Маш, розкажи взагалі в двох словах, що в тебе було там до знайомства зі мною, яка була в тебе точка А, скільки було клієнтів взагалі, і що відбувалося, який був запит?
В мене було на кількість 300 підписників, на сьогоднішній день їх змінилося в 3700, і, відповідно, практично в різницю в рік ми досягнули дуже гарного результату. І це мені дуже по кайфу. Окрім того, мені сподобалось, Богдан, з тобою те, що ти чітко розумієш, які цілі ми ставимо і як до них йти. От такі, знаєш, моменти в плані, от, що потрібно покращити на рахунок ведення мого вже такого мінімалістичного блогу, в більшості це в роботі вкладаю, але це завдяки твоїй допомозі. Знаєш, отак шаг за шагом, крок за кроком, і ми з тобою досягали таких нових цілей. Окрім того, були, звичайно, мої такі падіння, були моменти, які я не розуміла. Ти мені дуже так не відверто сказав, а якби дотягнув той момент, щоб я сама його додумала в голові, і це воно дуже круто дає далі в подальшому, навіть якщо були якісь косяки з моєї сторони. Тут мені це дуже круто сподобалось в плані з твоєю співпрацею ми так того досягнули.
Супер, супер. А що по результатам? Які були результати до, які результати зараз, якщо в порівнянні, що було і що стало?
Взагалі змінилися кардинально. В плані підписок вони реально дуже живі, активні люди, які зацікавлені в моїй роботі, в моїх послугах. Ну, запити достатньо були високі.
Наскільки я знаю, в тебе відкрилася вже власна студія, да? Розкажи більше про це, да? Це теж, я рахую, досягнення хороше.
Ти мене постійно вів до якогось такого нового. Ми не зупинялися на старому. От зробили ми щось і якби лишилися цікавими для людьми, але ми на цьому не зупинялися. Ми вносили корективи, щоб бути цікавими і для аудиторії, і для клієнтів, і, в принципі, старалися для них також створити комфортні умови. І цей момент мені завжди клієнт повинен отримувати і релакс, і комфорт, і мою заботу, і мої послуги, щось таке якби і нове, і цікаве. І в плані, да, звичайно, відбулися такі зміни з відкриттям моєї студії, що я дуже-дуже рада. <laughs> Сижу зараз в ній, і таке враження, що я вдома. От я приходжу додому, у мене немає відчуття, що я вдома чи тут. От мені дуже тут комфортно.
Кайф, круто, круто. Якщо, до прикладу, нас дивляться люди, які мають в себе в голові думки на рахунок того, чи співпрацювати зі мною, чи ні, які ти можеш дати фідбек, скажімо так, і, можливо, підсказати їм щось.
Знаєш, Богдан, я в житті зустрічаю завжди тих людей, які мені послані, скажімо так, Богом. Я завжди віддаюсь по максимуму. І, відповідно, я отримую отакий результат по відношенню до себе. І можу сказати аналогічно по відношенню, що з тобою я працюю, якщо люди стараються, роблять щось, виконують твої чіткі рекомендації, успіх гарантований. І 100%. Це Я переконалася вже декілька разів, навіть є моменти, які я не сприймала і навіть дуже так опеклася об це. Були моменти, коли ми з тобою момент не погоджували, чому нема результатів, були претензії. Але коли це все вияснилося, я зрозуміла, реально ти крутий, ти правильно мені все підказував, просто я тоді не розуміла цього.
Круто, круто. Дуже дякую тобі за зворотній зв'язок. Продовжуємо працювати далі і досягати нових результатів.
Да, мені з тобою дуже комфортно, так само мені комфортно. Все воно взаємопов'язано зі всім.